До 2 червня Thunder Lotus Games проводить закрите бета-тестування своєї гри 33 Immortals. Читайте наш сайт, щоб бути в курсі таких подій та інших новин. Я беру активну участь в тестуванні і хочу розповісти про свої враження. Це не детальний огляд з розбіром усіх механік, а радше просто перші враження. Заварюйте смачний чай та вмощуйтеся зручніше. На зв'язку UAProGaming, і ми починаємо. Насамперед варто сказати, що 33 Immortals – це кооперативний екшен-рогалик для 33 гравців. Ви берете на себе роль однієї з проклятих душ, які виступають проти божества останнього суду. Гравці з'являються в різних місцях на мапі та мають виконувати завдання, щоб врешті об'єднатися та перемогти боса. Тепер перейдімо безпосередньо до гри. Візуальна складова не сказати, що виконана ідеально, але виглядає цілком нормально. Анімації на тверду четвірку. Одразу також можна і сказати про звуковий супровід. Він зроблений досить добре, але у той же час на нього практично не звертаєш уваги. Тобто він чудово виконує свою роль, не відволікає гравця, але досить слабко стимулює. Тепер стосовно ігроладу, битв та механік. Початково ви з'являєтесь на умовній безпечній базі. Там є кілька неігрових персонажів, у яких можна активувати навички, змінити зовнішній вигляд чи переглянути базу знань. І потренуватися у використанні зброї. Для навичок є 6 слотів, але початково доступний лише один. Решту можна придбати за фіолетові кристали. За них же можна і покращувати ці навички. Також на вибір доступно 4 види зброї – це лук, меч, посох та 2 ножі. Кожна зброя грається по-своєму. Особисто для мене посох – це імба, з ним ви наносите багато шкоди, але вразливі для ворогів. Два ножі відчуваються трішки гірше, але все ще добре. Їх фішка у швидкості атаки, якщо набивати комбо на ворогах, то прямо пропорційно збільшується шанс критичного удару. Меч досить дубовий, має можливість блокувати удари, але досить повільний. Лук взагалі не сподобався. Вразливість з ним велика, касти довгі, а шкоди мало. З'явившись на мапі, ваш пріоритет – це виконання завдань. Одразу важливо зазначити, що в соло грати важко і вам потрібно бігати з кимось, що буде значно цікавіше і ефективніше. Під час битв ви будете знаходити скрині, у яких в якості нагороди випадатимуть реліквії. Вони є звичайні, епічні та легендарні, і покращують ваші здібності чи виживання. Звісно, скриню будуть охороняти моби, тому спершу доведеться впоратися з ними. На мапі також трапляються випадкові події, як от падіння метеоритів чи вогняні смерчі. Можливо, їх і більше, я помітив лише дві. Під час забігу можна фармити дві валюти і одну умовну. Це черепи, за які на відповідних місцях можна полікуватися, придбати камінь телепортації або простий ключ для відкриття скринь. З них у свою чергу будуть випадати фіолетові кристали, черепи та інший лут. За них, як вже говорилося раніше, можна придбати і покращити навички або ж слоти для них. Умовна валюта – це есенція з ворогів. Заповнивши шкалу, яка відображається справа знизу, ви можете покращити свою атаку, виживання чи силу єдності.
Так, в залежності від класу ви можете використовувати силу єдності. Щоб активувати цю здібність, ще два гравця має стати у відмічену область. Це може бути щит, ослаблення ворогів або посилення атаки, які залежать від того, який клас активує цю здібність. Періодично на мапі будуть з'являтися місця тортур. Це невеликий портал, який пропускає лише 6 гравців. Там на вас чекають хвилі мобів та більш сильний один або кілька ворогів. У якості нагороди є дві скрині, одна для всіх, а інша для тих, хто має ключ. З них ви отримаєте черепи, реліквії та кристали. Якщо ненароком помрете, то перетворитеся на блукаючу душу, а інші гравці мають 30 секунд, щоб вас відродити. Якщо ж загинути від рук боса, то він краде вашу душу, і задля звільнення іншим потрібно швидко його вбити, або ж постаратися вибити вас потужними атаками. Повторна загибель вже приведе до поразки. Закривши достатню кількість тортур, відкриється можливість битви з босом, але не все так просто. У відміченій області буде своєрідний годинник у вигляді зірки, який поступово заповнюється. У цей час звідусіль на вас пруть вороги, а область звужується як в пабзі. Перемігши боса, отримаєте золотий ключ, а він же пустить вас на другий етап, лише для 22 гравців. Третій етап під час бети недоступний, але він розрахований на 11 гравців. Загалом гра справила дуже хороші враження, основна ідея та концепція дійсно цікаві. Грається приємно, а якщо правильно комбінувати переваги різних класів, то не будуть страшні будь-які натовпи ворогів. Особисто я гру чекатиму, а дату релізу можуть повідомити 9 червня на Xbox Games Showcase 2024. На сьогодні це все. Діліться власними думками та враженнями у коментарях.
Хіба так можна, розкажи, не підписавшись на канал? А ти візьми та докажи, підпишись та лайк постав. UAProGaming, про новини розповім, ігрові та огляд теж. Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав та нашим другом став. UAProGaming, про новини розповім, ігрові та огляд теж. Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав та нашим другом став. UAProGaming, про новини розповім, ігрові та огляд теж.
Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав та нашим другом став. UAproGaming. Та нашим другом став. UAproGaming.